Ось що у нас е- з'являється сьогоднішній івент. Е- та єсть, е, картинка єсть. Так, е, у нас з'явився сьогоднішній івент. Що в цьому івенті? Значить, коробки ми можемо брати одну коробку безкоштовно, інші коробки можемо взяти по, по тисячі золота. Ну, перших п'ять коробок, там далі подивимося. Да. Е, так, і снігова куля, друзі. Снігова куля аж тут. Е, снігової кулі тут е, просто є, є зараз е, три ляма вільного. Давайте заберемо, е, поки що порелаксуємо і заберемо. Ну, слухайте, золото випало прямо з безкоштовної кулі, ви уявляєте? Порелаксуємо і відкриємо коробок, що там можна на три ляма відкрити. І подивитися, наскільки це цікаво робити. Тому що три ляма все ж таки. Три ляма – це вільний досвід, за який нам можна відкрити якусь нову гілочку, новий тунчик. Сподіваюся, що там у всіх, у всіх картинка, зображення є. Мені б хотілося б, звісно, витягти пару сніжних куль. Сертифікат пісочниця, найбуде, найбуде. Там теж компенс може бути в золоті. Або якийсь новий танчик. Кейс з кастомізацією, друзі. Кейс із кастомізацією. Новий кейс із кастомізацією. Але обов'язково про все подивимося, поговоримо. П'ятихаточка, друзі. Слухайте, як на мене, то по золоту непогано насипає. Вільний досвід міняти на золото я готовий. Тим більше, отак от, якщо по п'ятихатки, то досить-досить непогано. У нас зараз сто три тисячі золота. Подивимося, що там було сто дві, сто одна було, да? сто одна було. сто одна тисяча золота була. І подивимося, покрутимо. Подивимося, що тут вступили ми, бачите, в, в новий рік, так би мовити. Ще сорок таких контейнерів можна відкрити. сто золота. Але п'ятдесят тисяч вільного досвіду за сто золота ти не купиш. Навіть за полтинник. Такі, такі справи. Тобто це з такими нагородами, якщо по п'ятсот ще, нехай. А от п'ятдесят-сто це взагалі ні про що. Реально, ні об чому. Ні об чому. Так. сто. Палтішок. А де ж наші снігові кулі, друзі? тридцять п'ять контейнерів лишилось. п'ятсот золота.
Снігова куля. Уху! Перша снігова куля. Так, давайте далі покрутимо. Цікаво, цікаво. Прям дуже цікаво. Е, прогрес у нас не закривається, якщо ми закриваємо просто, просто вільним досвідом. Хорош, варгеї придумали, хорош. Палтішок. А що там снігова куля? Єсть? Ні. Дайте снігову кулю ще. Хочеться снігову кулечку. Нові снігові кулі. Снігові кулі тут, друзі, вони оновлені, тому це треба, це треба розуміти. Так, а ми після того, як викрутимо всю цю справу, нам щось цікаве дадуть нам мастероси сьогодні, чи ні? Чи так, типа? Так, п'ятдесят, п'ятдесят. Так, а скільки у нас? двадцять сім по п'ятдесят ще лишилось. Ну, у мене, у мене стільки досвіду не вистачить. О! Друга снігова куля, друзі. Друга снігова куля. Друга. Хорош, хорош, я так думаю. А ну, друзі, лайкосики протиснули всі. Бо щось е, мало лайкосів. шістнадцять дивляться, е, десять вподобайок, шість сидять зайцями. Зайці, натискаємо вподобаєчку. Будь ласочка, ви ж е, нормальні зайці. Так, сто золота. Опа, заяць спалився, один натиснув. Е, п'ятдесят золота, п'ятдесят, п'ятдесят золота, норма. До речі, пісочниця сертифікат, ще й п'ятихатка золотом. До речі, давайте глянемо, що тут максимум п'ять ка може дропнутись. Ну, то навіть тут і такий, скажімо, непоганий. Снігова куля два відсотки, пісочниця п'ять, кейс з кастомізацією одинадцять. Хоча мені здається, що не так часто кастомізації сипле. Так, давайте, давайте, поїхали. Кастомізація, кастомізація. Хоча, навіщо вони сюди кастомізації накидали, якщо можна було б, не знаю, збільшити шанс випадіння снігової кулі. А де? Третя снігова куля буде нам з... Хо-хо-хо! Я тільки кажу, у мене вже третя снігова куля, друзі. Е, три снігові кулі за півтори тисячі вільного досвіду. Я прям трошечки, мабуть, в захваті, слухайте. Четверта, друзі, четверта куля! Фу-фу-фу! Чотири кулі за півтори досвіду. Ви уявляєте взагалі? Фу. Щось Wargaming сьогодні прям... Е!
Де? Де, де дроп мій? сто золота. А п'ять ка буде золото мені сьогодні чи ні? п'ять ка хочу золота попробувати один раз. Дадуть чи ні? От так само, тільки ще пару нулей. три. Якщо, якщо бути точним, три. Так. десять, десять, десять. Угу. Не сипле. Не сипле. Де наші снігові кулі? Дайте ще. Ну, я би заспокоївся, якщо б мені дало п'ять або шість снігових куль. І, і на тому досить, типу. Решту можна спробувати там. Ну, одну ми витягаємо в кінці, ви ж знаєте, це десята по любасу. От, е... Ну, можна за голду покрутити. Але я вам скажу так, що за голду може сипати на порядок менше, ніж е... сипати за вільний досвід. Тому якщо в когось там є вже двісті мільярдів вільного досвіду, то краще викрутити все за вільний досвід. Що там, до речі, у нас по голді? сто голди. Так, ми п'ять ка, п'ять з половиною тисяч ми голди підняли. Небагато. Прям взагалі небагато. Мало. Я б сказав би навіть мало. п'ятсот золота. От якби п'ятсот мінімалка була, окей, типа. Ну, що не можна зробити? Десятка максималка, п'ятсот мінімалка. Ну, так би було б на порядок цікавіше. Бо п'ятдесят, ну це таке, типу, взагалі. Утішительний приз чи що? Обнять і плакать. А снігова куля де? Так, снігова куля, дайте. П'ята, друзі. Чому от коли я прошу снігову кулю, вони мені її дають? Ви уявляєте? От я прошу кулю, вони дають. Як це працює? Ну, от я не знаю, вони що, мене підслуховують? Дайте Wargaming кулю, дайте мені. Ні, кастоміза... П'ятихатка, дивіться. Типу, ні, ми щас тобі не дамо, ми дамо тобі кастомізацію, коротше, а, типа, і п'ятсот золота, а от через парочку контов тобі дамо ще. Е, дайте мені, будь ласка, кулю. п'ятдесят. п'ятдесят. Так, і що, і що? сто золота. сто золота. Ну, да, я мушу погодитись, що фарт непоганий. Е, частіше з ними треба сваритися. Так ми ще не закінчили з ними сваритися, у нас ще попереду. Друзі, все, от закінчились. Дивіться, е, з п'ятдесяти, е, з п'ятдесяти, за п'ятдесят тисяч ми вибили п'ять снігових куль. У нас залишилось вісімсот тисяч вільного досвіду, і вже конти йдуть по сімдесят п'ять. Тобто з п'ятдесяти один к десяти. один к десяти я вважаю, що це непогано. От реально непогано. Тому що минулого року, якщо я не пам'ятаю, треба подивитися той стрім. Я крутив, по-моєму, у мене вісім лямів було. Ну, я в лютий плюс пішов.
Е, прям реально в лютий плюс пішов по золоту, по, по всьому. Я дуже гарно там відкрутився. Я закрив всі снігові кулі, залишився ще вільний досвід, по-моєму, не пам'ятаю вже. Щось так, так. М, сімдесят п'ять. Оп. Поїхали. Ні, ну треба ще дві кулі і, і буде добре. Дайте ще одну кулю, Wargaming. А до речі, давайте чекнемо тут. Е, була куля з ймовірністю два відсотки, два з половиною відсотки тепер. Ну, типу, із п'ятдесяти має бути один к десяти, ми тоді казали, тут один к дванадцяти. Ну, те-, теоретично, один... Ні, не к дванадцяти, один к дев'яти. Але не дає, не, не дає, не дає, і у нас тут пару прокрутів лишилось. сто голди. До речі, голда так само мала б бути цікавіше падати. Зараз подивимося, що ми з снігових куль дістанемо. Ще, ще цікавий момент, що із снігових куль ми дістанемо. Кастомізація. Що залишилось? Все. Е, вільного досвіду вже в мене немає. Е, ми тут е, апнули сім з половиною тисячі золота. З, за, коротше, за три ляма вільного досвіду ми зробили всього-навсього сім з половиною тисяч золота. Ну, це поки що. Тому що хто, що, де, як? Е, сахара приймаємо, звісно. Так. Е, в різне. Е, всього пісочних е, сертифікатів. Два всього, уявляєте? Всього два. Опа, М три Лі, годиться, годиться. Він у мене був. Так, ну, блін, грізлі таке собі, не цікаво. Так, що, е, що за М три дали? Е, за М три сто, сто золота. Клас, прям, прям я... Фу. Так, легенди у нас е, закриті, щоб воно тут не маячило. Е. А я прошу, і прошу вибачення за, за цю двіжуху. Так. М-м, за звук, гро-, голо-, гучний звук. Кастомізацію давайте відкриємо. І повернемося до наших е, аронах. Аронах. Крижаний обладунок. От ви уявляєте, який скам вони насипають в цих Starburst. Це на... Ну, це прикольно, да. Це легендарний камо на бабаху. Е... Це теж легендарний камо. По-моєму, на цього, на Тарнвана, якщо я не помиляюся. Може, і помиляюсь. Якщо що, виправте мене. Так, і опять Араннах. Араннах. Так, е, що, так, зовнішній вигляд ок. А кулька, дивіться, кулька у мене тут лежить. Бачите, кульки тепер лежать ось тут. Е, хочеш, можеш... Ось ключі, бачите, їх можна обміняти. На що? На кредити можна обміняти. Але ми міняти не будемо, ми їх поміняємо на щось цікаве. Ми, думаю, домовимося з... До речі, на секундочку. Одна куля коштує тисячу двісті гривень.
Ви уявляєте, як це як дорого? шість куль коштує чотири тисячі. Це бред взагалі. Це реально бред. Е, повертаємося до нашого... Давайте все ж таки подивимося, як анімація працює різдвяна, бо ми давно вже цілий рік чекали цього. Відьма, да? дві тисячі п'ятсот золота. Прям серйозно. А що тут у нас в кульках є? До речі, тут lion є. Lion. Lion. Все решта, дуже багато танків, тим більше накидали сюди е- жовтих танків, що, що прям мені здається, що якась крінжатіна, тому що, ну, ну які жовті танки? Ну, друзі, компенс має бути в золоті. Що це за жовті танки? Так. Лорейн п'ятдесят тонн. У мене він є. П'ятерка золота. Сюда. Привіт, Ярик, привіт. Е, п'ятірку вибив з безкоштовного. Красавчик. Так. П'ятірку золота? Я вітаю тебе, слухай. Ти щасливчик, як то кажуть. Так. Ну давай. Лорейн випав. Причому Лорейн концептик. Сюди сім тисяч п'ятсот. Концептик. Ну, краще б lion випав, звісно. Ми б цікавіше якось це все діло зробили. Так, і що, і що? Емільчик. Піде. Головне, що не, не жовта. Так, а що у нас? Ще одна кулька. Давайте відкриємо ще одну кульку і подивимося. Да, сам в шоці. Ото, я думаю, що можна більше і не крутити. Так. Хельсінг. Ну, типу, типу, вже багато я тут нафармив. І так, друзі, давайте рахувати. У мене була сто одна тисяча по золоту, зараз сто тридцять сім. тридцять шість тисяч. тридцять шість тисяч я апнув на, на ось цих от контейнерах. тридцять шість тисяч. тридцять шість тисяч ми підняли на, за три мільйони вільного досвіду. Я гадаю, що це досить непоганий такий приварок, можна сказати. Ну, реально круто. Е, реагент, золота бірка, нормально. Ми за золото просуваємося. За вільний досвід не просуваємося. Треба це розуміти. Або треба в боях перемагати. Снігова куля, друзі. На другому цьому. Давайте ще. Давайте ще. Давайте ще нам кульку, ребята. Е, ми запам'ятали, що нам потрібно, щоб було три нагороди для того, щоб випадала снігова кулька десь. Так, ми п'ять зробимо, там, а там ми подумаємо вже.
Тому що, ну, таке, типу, я не дуже задоволений. Я тоді, попереднього року, на порядок круче, ого. А, це досунули сюди цей довбаний контейнер з кастомізацією. Безкоштовну скриньку дайте. Тепер по дві тисячі. По дві тисячі, красавчики. Так, е, ще у нас скринька є. Давайте відкриємо кульку, кульку, снігову кульку. Я за тисячу золота взяв ящик, попала куля, но танк жовтий. Пощастило тобі. Так, хто у нас? Кобра. Ще п'ятерка золота. Ну, слухайте, ми п'ятерку витратили, п'ятерку відбили. Фактично. Е, ми навіть в плюсі. У нас сто тридцять вісім. Було сто тридцять сім, стало сто тридцять вісім. Е, сто тридцять вісім. І залишилось нам аж цілих... Е, скільки нам залишилось? А нам ніскільки не залишилось. У нас, е, я так розумію, що е, тут можна забрати або е, Different сорок шість. Можна забрати або снігову кулю. А кулі тепер е, не нараховуються як, типу, що ти із кулі покажи одним глазком, що в шарі. Е, мені тепер цікаво, а що тепер? Немає такого, як було раніше? десять куль відкрив і гарантом получив lion. Е, сто чотирнадцять ес пе два, Карл, lion, ес те ер ве ка, Мльоха, ка пе зе п'ятдесят тонн, дев'яносто нуль один, концепт, ікс ем ка, двадцять два, Medium, два шість вісім, варіант чотири. Ну, слухайте, десяток достатньо багато, одинадцять десяток. Дев'ятих рівнів, ну, не так багато, п'ять штук всього, але достатньо непогані танки. Та і восьмерочки тут, не, слухайте, непогані всі танки майже. Ну, Т С Л сім Defender шляпа якась. От, е, ну, такое, такое. Е, давайте подивимося. Е, потрусіть снігу сорока рідкісних танків. Серед подарунків ви гарантовано те... Та, талісмани все ж таки є. А скільки нам потрібно куль е, упоротися в кулі, щоб е, крутнути? Мені просто цікаво, де, е, щоб забрати lion. Е, давайте подивимося. Е, я не бачу талісманів. Та, талісмани на lion, бачу, чотири штуки є. Давайте кастомізацію відкриємо. А, так, а за золоті танки компенс сріблом. Компенс сріблом, да. Е, ща сертики подивимося, що тут на сертифікатах. Понятно. Е, дивись, е, у нас тут уже падали. Кобра шість. До речі, за кобру шість тисяч дають. А, ні, компенс в золоті. Дивіться, Хельсінг п'ятерку дали. За концерт. А що ж так? Слухайте, за, навіть за, за сьомі рівні п'ятерка. Я думаю, чому у мене так багато золота стало? Так, а ну давайте повертатися знов сюди. Давайте, можливо, нам треба чотири, чотири кулі. Е, може, купимо, подивимося, що тут випаде.
Може нам е, все ж таки десь дропнеться ще штук. Штуки чотири. Дайте нам, будь ласочка, ми вже по, по двушечки. А до речі, скільки тут... Е... Ух ти, а тут може бачити кейс із містичним танком. Містить одну випадкову нагороду з серії. Ага, ось так, прикольно. І який шанс на кулю? Е, опис. Снігова куля дев'ять відсотків. Кейс е, теж дев'ять. дев'ять і одна. Ви уявляєте? десять майже відсотків випадіння снігової кулі, і ми її не отримуємо. Тупо, мені здається, що це... <clears throat> Ось, ну, якось так звучить. Е, і вільний досвід той, який ми тут е, злили вже, ми його знову ж таки тут крафтимо, крафтимо. Це ми пішли взагалі-то брати цей. Е, як він називається? Скажіть мені. Брати майстра на сорок нуль чотири. сто тисяч. Так, добре. По трьошечки? Покрутим по трьошечки давайте. Дорогий lion, я вам так сказав, дорогий. О, давайте, давайте одразу відкриємо. З містичним танком. Хопа! П'ятерка! Ха-ха! П'ятерка, Варгей, ви мене просто розсмішнілі. Чурчиль три. Красота. Е, кейс з кастомізацією. Давайте зараз Чурчиля глянемо, що там випадає. Я думаю, що Екскалібур, до речі, непоганий е, цей. Не сюди, ось сюди. Е, а тут вже йде в сріблі компенс. Окей, окей, в сріблі. Так, що там за трьошечку? Випаде нам шар. Снігова куля. Ні, не випадає. Нам потрібно, щоб нагород було лише три. Коли три нагороди, то є снігова куля. Да, три нагороди, снігова куля. Забрати. Давайте одразу і шмальнем. Шмальнем снігову кулю, і нам випаде lion зараз. По любасу lion падає. Ту-ду-ду-ду, ту-ду. О, окей, окей. А до речі, цікаво, скільки за восьмерку капає компенс. А що за восьмий рівень п'ять ка, а за сьомий... А, за дев'ятий шість. О, так все правильно. Окей, супер. Все, а я переплутав, я думав, що навпаки. Так, нам ще треба дві кулі, да? Три. Три чи дві. О, ходи сюди. Забрали ще одну. Давай, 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 давай. Ну, якщо по п'ятерки буде капати за кожний прокрут, то ми ще й в плюсі остаємося. Мені дуже подобається.
Поки що прям, прям дуже. ГФТшка отримали компенс п'ятерка. П'ятерка перевіряємо. П'ятерочка, сюди, непогано. Так, е, п'ятерка. Скільки нам треба до цих? Давайте ще раз глянемо. Е, скільки у нас? Дві штуки, по-моєму, треба кульки, якщо я не помиляюсь. Тран-тан-тан. Де цей танк? Ось він. Дві, дві снігові кулі. Зимові канікули. Нікому камуфляж не потрібно, можу подарити, якщо треба. Так, відкриваємо. Опа! Е, Челіос, привіт, привіт, друже, привіт. А що я натиснув відкрити і щось нічого не відбулось? Це як? Ха-ха-ха! Ви бачите цю двіжуху? Варгей. Ну зато кулю дали, Варгей, я вас обняв. Обняв варгеїв, коротше, всіх варгеїв е, обняв, е, поцілував навіть. Е, ще безкоштовно, безкоштовний прокрут. Я скинув тобі. Дякую, друже, дякую. Дякую. Ми тут е, на моєму аккаунті поки що бавимося. Хочемо подивитися. Лорен п'ятдесят тонн. Його просто насипає сьогодні, просто жесть. шість тисяч, шість тисяч компенсація. Так, остання коробочка, яка коштує трьошечку, але безкоштовна. Ха! І снігова куля з безкоштовної коробочки. Друзі, я вам так скажу, що я викрутив цей танк, ще й залишився в плюсах. І тут два танка зараз випаде, і ми, коротше, взагалі з вами просто люті красунчики. Просто жесть. Привіт, друже, привіт, Олеже, радий тебе бачити. Хоп, хоп. І ще й шість ка. шість ка і новий танк. шість ка і новий танк, друзі. Ось такий у нас був новий.